Так, зважуємо нашу рибку, щоб знати, скільки робити розсолу. Так, 2,226. На 2 кілограми риби робимо ось такий розсіл. Беремо літру води. Далі беремо пів стакана цукру. Трошки більше, ніж пів стакана солі. І беремо оцет. Не доливаємо на два пальці. На два пальці. Так, виливаємо сюди. Далі кидаємо лавровий листочок трошки. Суміш перців і коріандр. Так, суміш перців. Далі коріандр. Далі перемішую і ставлю на газ, щоб закипіло. Така має бути жижка. Зварили наш маринад. Він повністю схолов, щоб був холодненький, бачите, який? А запашок бомба. Тепер беремо, тут наша рибка. Бачите, навіть каструля нова, щоб ви не казали, що каструля грязна. Заливаємо наш маринад. І воно має гарно 2 доби. Гарненько все. О, бачите? Отако має бути.
І помішати ложкою.
О, зараз ми тако, о, перемішаємо гарненько. Так, взяла ось таку тарілку, щоб влізла в каструльку, щоб гарно прижати рибку. Отако, дивіться. О.
Прижимай, воздух вигонь. Воздух вигонь. Та вигнати треба. Все.
Горнули нашу каструльку такою плівкою, прижали баночкою, внизу мисочка і ставимо в холодильник на 2 доби. І далі ще буде продовження рецепту. Поки залишаємо на 2 доби в холодильнику.